Дорогі друзі, AutoPOINT вас радий вітати в просторах нашого майданчика в Сумах і в Києві. Хочу сказати, що машинки заїжджають і обновляється наш асортимент кожного дня, і це прекрасно, тому що ви знайдете свій автомобіль під свій бюджет і свої побажання е, без виїзду з міста, де знаходиться наш майданчик. Ford Escape перед нами, вісімнадцятий рік, свіженький американський паркетничок на автоматі, бензиновий, на повному приводі. В комплектації S E, але він має все необхідне для комфорту. Темно-сірий красивий колір. Приїхав до нас з невеличким пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. Е, приїхав до нас з Америки з пошкодженням попереду. Е, впередок була вдарена, подушечки стріляли, але відновлені, крилля міняні, бампер, фари і капот нові. Фарбовані деталі в кузов, в, в колір кузова автомобіля. Мішлен всесезонна гума, вісімнадцятий рік. Притоновані задні віконечка. Е, також у нас вм'ятина була по цій дверки, вона відрихтувалась, відкрасилась, але в принципі не сильні пошкодження були в цьому автомобілі. Саме класне, одразу зайду з десерту, так це ціна. За вісімнадцятий рік, за повноприводний паркетничок ви заплатите тринадцять з половиною тисяч доларів. Як по мені, це суперська ціна. Якщо отак от, що можна взяти до п'ятнадцяти, чому би і ні. Ford Escape, та сама Ford Kuga, але робилась для Америки, перед нами стоїть. Плюсик в тому, що навіть оригінальне лобове скло в автомобілі, подивіться. Зараз дуже рідко зустрінеш автомобілі з оригінальними заводськими лобовими вікнами. Чотири склопідйомники, маємо електрорегулювання водійського сидіння, маємо датчик світла, невеликий пробіг, маємо мультикермо, маємо двозонний клімат-контроль, але я перевірив кондиціонер, не холодить, напевно, або підзаправити треба, або подивитись треба до кондиціонера. Коротше, не робить. Не холодить, як потрібно. Може і включається, але треба розбиратись. Передні підігріви сидінь є на автоматі, електроручничочок, є камера заднього огляду, невеличкий такий дисплей, куди це все у нас показується. Ну, для парковки цього достатньо буде, я думаю. одинадцять літрів середній розхід палива. В принципі, нормальна система старт-стоп у нас є. Далі йдемо. Текстиль салон. В гарному стані, питань нема, салон у нас красивий, гарний. Дві тисячі кілометрів тому відбулася заміна мастила та фільтрів в двигуні в коробці, в автоматичній коробці передач. Що хочу сказати про ці автомати. Автомати надійні тут. Якщо не помиляюсь, шестиступеневі, звичайні гідротрансформатори. Екобуст і повний привод. Повний привід працює, камера заднього огляду. Отакий у нас просторий багажничок. Е, і на мій, на моє здивування є і докатка з інструментами. Хоча за американців це рідкість, але тут у нас це все є. Друзі, тринадцять з половиною тисяч доларів – це просто халява за вісімнадцятий рік випуску, за повний привод, за бензин автомат. І за такий непоганий досить стан машинка дійсно коштує своїх грошей і чекає на вас на нашому майданчику.